Всім самий-самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Промгрупа. Кому цікава промгрупа, запрошую на перегляд, вмощуйтесь зручніше. Промгрупа починається з двадцять другого по двадцять восьме включно червня. Ну, насамперед хочу показати а, те, що буде дуже багато всього для самої маленької аудиторії. Завжди в АТБ цікаві книжки, розвивалки і багато-багато іграшок цікавих за помірними цінами. Не все показують в журналі АТБ. Звичайно, можете прийти двадцять другого числа, це вже буде все по-новому. Ну, всі товари будуть нові з дитячих. Ну і, звичайно ж, промгрупа. Так, дивимось. Тарілка Люмінарк, славнозвісна фірма, Франція. Скло кераміка вісімнадцять сантиметрів. Це десертна тарілка, п'ятдесят гривень. Звичайно, що подорожчало трішки все. Тарілка обідня двадцять п'ять сантиметрів, шістдесят гривень. І тарілка глибока двадцять сантиметрів, шістдесят гривень. Кухоль триста двадцять мілілітрів, сімдесят гривень. Набір склянок стопок шість штук в упаковці йде набір п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень. Миска емальована півтора літрова, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Буде такий хороший набір, зверніть увагу, ціна така непогана, сто гривень пластикових боксів, в наборі три штуки, самий більший двохлітровий, середній дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Всі бокси йдуть з ручками та з кришками. Набір пластикових склянок. Мабуть, зручно буде брати з собою десь на вилазку, на дачу, шість штук, по двісті мілілітрів, сорок п'ять гривень за набір. Тарілка пластикова, двадцять гривень за штуку. Оця хороша така штука, дивіться, миска пластикова з центрифугою для сушіння зелені.
Як я кажу, для залипузини. сто сімдесят дев'ять гривень. Я дивився в інтернеті, вона дійсно в АТБ сама найдешевша, сто сімдесят дев'ять гривень. Ціна в АТБ найдешевша. Хотів запитати вас, в кого є така штука, я взагалі не знаю кудись, мабуть, це е, ось в цю е, чашу, да, в цю миску стікає вся вода з зелені. Я так рахую, да? Крутиться, крутиться і вся вода стікає в цю чашу, в цю миску. Напишіть, в кого є, чи хороша штука, чи варто вона купувати, чи просто струсити <laughs> всю зелень в раковину після миття, чи ні. Ну, я за... Взагалі, знаєте, оці салати, які продаються у нас вже миті, так і написано на упаковці, салат вже митий та готовий до споживання. А що там помити? Помити кроп, петрушку. Буду чекати коментарів. Для тих, хто ще не має такої миски, центрифуги, пишіть, в кого є, пишіть коментарі, будемо вам, будемо вам дуже-дуже вдячні. Рушники сто відсотків бавовна, великі, метр сорок на сімдесят, вже зі знижкою тридцять шість відсотків. Зверніть увагу, хороша знижка по двісті дев'ять гривень. Плед сто відсотків бавовна, розмір метр сорок на два, теж великий, з китицями за чотириста гривень майже. Ну, не знаю, зараз ще починається, так можна сказати, літо. Ще, ще, ще навіть і добре не почалось, тому що такі дощі йдуть, а вже привезли пледи. Ну добре, це на вечір, на прогулянки. Замок кодовий на велосипед сто сорок дев'ять гривень. Да, це теж хороша ціна на ці кодові замки для велосипедів. Добриво рідке, комплексне для живлення городних, садових та інших культур. дев'ять дев'яносто. А яка ж вага? десять мілілітрів чи що там пише? А, на десять літрів. Я зрозумів. Добре. Так. Тут у нас буде фарба, крем-фарба Екміколор. п'ятдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. Дивіться, який великий крем. сімдесят п'ять гривень крем для чутливої шкіри в асортименті триста мілілітрів. Тут бачу є і роза, із міцином равлика.
Там не розберу. Так, ну це ми будемо будемо бачити з вами вже в А Т Б. Рюкзак, молодіжний рюкзак в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Був п'ятсот. Невже така знижка? Невже так рюкзаки дійсно а, в такій в ціні рюкзак? Ну, мені здається, що, що ще рано рюкзак до школи, але я це рахую, що це такий, мабуть, знаєте, на кожен день рюкзак. Якщо така хороша знижка, сорок відсотків за двісті дев'яносто дев'ять гривень, він дійсно, мабуть, вартує. Прапор на присосці, бачите, можна і в авто. п'ятдесят гривень. Тут у нас жіноча білизна шістдесят три гривні. Сліпи. Склад дев'яносто п'ять бавовна, п'ять еластин. Шкарпетки жіночі, чоловічі. сімдесят п'ять бавовна, двадцять три поліестер і два еластин. двадцять дві гривні за пару. Футболки чоловічі сто шістдесят дев'ять гривень. Бавовна дев'яносто п'ять відсотків, еластин п'ять, розміри від М до два ікс ель. Капці войлочні, розмір з тридцять шостого по сорок п'ятий, сто тридцять дев'ять гривень за пару. Ну, ці капці просто можна використовувати не на кожен день войлочні. Хоча я дивився, вони так прошиті дратвою добре. А, ну, це можна тримати для гостей. Якщо прийдуть гості, можна їм запропонувати ось ці капці. Шорти жіночі, це, мабуть, такі більше пляжні, сто дев'яносто дев'ять гривень. Кольори теж в асортименті, розмір з М по три ікс ель. Зверніть увагу, дами, на капелюх жіночий з широкими полями. Тобто сонечко вас, до вас не добереться. Буде захищати і плечі, мабуть, тому що, да, дійсно, поля широкі, з гарною стрічкою такою прикрашеною. сто гривень. І я рахую, що для такого великого капелюха ця ціна дуже хороша. За сто гривень. В інших магазинах він трішки дорожчий, такий би капелюх коштував би. Шльопанці жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір. Капці дитячі пляжні сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас йде такий, дивіться, міні-кондиціонер. Я такий кондиціонер бачив в магазині стояв.
В бутіку, на касовій зоні. Ну, він охолоджує е, ту зону, де ви сидите. Наприклад, якщо ви десь там працюєте в офісі біля комп'ютера, можна його поставити. Е, Заливається він водою, якщо я не помиляюсь. Можна також його використовувати в кімнаті, там, де ви працюєте, наприклад, біля ноутбука чи біля комп'ютера, або щось робите, да? Чимось займаєтесь. Тобто він охолоджує невелику зону. Тобто він кімнату не охолодить, але от там, де ви сидите і працюєте, якщо вам жарко, можна поставити на приліжкову тумбочку, де ви лежите, поставити, направити до себе і включити телевізор, відпочивати, читати книжку, чим ви там займаєтесь. Може, ну, звідки я знаю, чим ви там займаєтесь? Може, ви там ще чимось займаєтесь. І включити кондиціонер. Ось цей, триста дев'яносто дев'ять гривень. Така штука непогана. Охолоджує невеличкі зони. Штатив для смартфону гнучкий. На присосках. Теж дуже зручно. Там, якщо господиня на кухні щось варить, куховарить, можна десь його присмоктати. <laughs> Телефон. І він буде тримати телефон для зручної вам, там, де вам зручно. сімдесят п'ять гривень. Алкотестер. О, алкотестер. двісті двадцять дев'ять гривень. Перевірити себе після, <laughs> після забави гостини. Модуль змінний фільтруючий для Aquaphor. В упаковці три штуки. Ну, це фільтр, да? Фільтр змінний для води. Ну, я вам скажу, що це теж добра ціна. триста двадцять дев'ять гривень. Це за штуку виходить сто десять гривень. Це теж хороша ціна для фільтру. Це, ну, фільтр для глечику води, який фільтрує воду. Ось. Буду вам дуже вдячний за ваші коментарі, за ваші лайки. Завжди вам побажаю міцного здоров'я, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Чудова промгрупа, мені сподобалось. Пишіть, залишайте коментарі, що вам сподобалось. І до зустрічі. На все добре вам.